Шановні майстри, ви вибираєте собі болгарку? Прошу звернути увагу, як на мене, на недооцінену болгарку від Einhell. Які у неї переваги? Безліч переваг. Найголовніша перевага для майстрів-плиточників, вона видає найбільші оберти, це 9900. Вона обійшла всіх конкурентів, це я гарантую вам. Наступне, вона легенька, у неї невеликий хват, вона прогумована, вона напічкана електронікою, там стабілізація обертів, захист від повторного включення, у неї є регулювання обертів, фізичне, механічне, дуже зручне. Є показник, на які оберти, є, показує заряд акумулятора. У неї безліч акумуляторів різних, в тому числі водозахищених. У неї кожух, який легко знімається і повертається, як вам треба. У неї швидка зажимна гайка, у неї невелика ціна. <laughs> Просто фантастичний інструмент, як на мене, недооцінений. Тому запрошую в магазин Universal Tools на Гавела 28, де ви реально побачите, можливо, дадуть вам порізати, можливо, не дадуть, можливо, дадуть каву, можливо, не дадуть, але знижку 100% дадуть. Або на мій канал YouTube, де я детальні огляди роблю, порівняння, можливо, і ріжу, все я роблю для вас. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!